Друзі мої, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу відійти знову трошки тему від коров і показати вам нашу картоплю Рів'єру, яку ми садили. Ось так вона вже виглядає. Виглядає ось так бадиллячка, вже майже починає сохнути. І у нас є, ну, така грядка, можна сказати, невеличка. Ми садили двадцять кілограмів картоплі. І зараз їмо самі, і трішки копаю на базар, тому що її треба вже викопати, лежати вона не буде. То хочу вам показати, який врожай зараз ми збираємо з неї. Ну, ось накопала кущики. Дивіться, яка гарна картопля. Друзі, цю картоплю я купляла на базарі. Просто купила у чоловіка. Вона була з паростками вже. Брала, як я казала, двадцять кілограмів і посадили. Зійшла уся. Ну і ось, дивіться, який гарний врожай на зараз ми маємо. Ну, ось принесла я картопельку свою додому, помила, і так вона виглядає зараз у чистому, вимитому вигляді. А я вам дякую всім за перегляди, за лайки, за те, що підписуєтесь на наш, підписуєтесь на наш канал. Бажаю вам усім доброго врожаю, мирного дня. Всім до побачення!